Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам стати підкорювачами космосу. Діти, подивіться уважно і скажіть мені, будь ласка, що зображено на ілюстрації? Так, вірно. Ми з вами бачимо сонце, місяць і зорі здалеку. Але існує така професія, люди якої можуть бачити всі ці небесні світила значно ближче. І назва цієї професії – космонавт. Сьогодні нас із вами чекає розмова про цю професію. Ми дізнаємося про роботу космонавта, про його подорожі і працю. Цими весняними днями ми відзначаємо річницю першого польоту людини в космос. Космонавт – це дуже цікава професія. Як ви думаєте, що потрібно кожному космонавту? Перш за все, космонавту треба мати дуже гарне здоров'я, адже космонавти працюють у складних умовах. Там немає такого повітря, як на землі, нічим дихати і дуже холодно. Космонавти в космосі перебувають у стані невагомості. Там предмети не мають ваги і ніби плавають, тож рухатися дуже складно. Тому для космонавтів передбачений спеціальний одяг, скафандр із шоломом, спеціальне взуття та рукавички. У такому одязі космонавт може навіть виходити у відкритий космос. Ви слухали уважно мою розповідь? Тоді дайте відповіді на такі запитання. Яким має бути космонавт? Який одяг потрібний для роботи космонавту? У яких умовах працює космонавт? Як ви гадаєте, навіщо космонавт виходить у відкритий космічний простір? А для того, щоб робити складні і важливі наукові дослідження, ремонтувати космічний корабель тощо. Саме в цьому і полягає праця космонавта. Космонавти працюють на космічних станціях високо в небі. Дістаються космонавти до космічної станції на спеціальному транспорті – ракеті. Ракета запускається в політ, вирушає з Землі, набираючи дуже велику швидкість і випускаючи вогняний хвіст за собою.
А коли всі завдання виконані, космонавти цією ж ракетою повертаються на Землю. Запитання. Де та як працюють космонавти? Яким транспортом летять космонавти в космос? Що вам відомо про космічні ракети? Розминка.
Прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три. Ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Я пропоную вам пограти в гру «Що потрібно космонавтам?». Завдання. Розгляньте малюнки на картинках і вибрати серед них одяг та транспорт, який потрібен людині професії космонавта. Яким має бути одяг для космічної подорожі та на чому космонавти вирушають у цю мандрівку? Перевірте, правильно ви визначили, що потрібно космонавту? Так, це скафандр та ракета для подорожі у космос. Наступне завдання. Я вам зачитую речення. Вам потрібно знайти в кожному реченні невідповідність, з'ясувати її та відкоригувати зміст заданого речення. Перше речення. Космонавти вирушають до космосу на літаках. Правильне речення. Космонавти вирушають до космосу на ракетах. Слухаємо наступне речення. У космосі космонавти бачать міста і села. Правильно. У космосі космонавти бачать місяць, зорі, планети. І ще одне речення. Слухаємо уважно. Одяг космонавта – це комбінезон і кашкет. Правильно, одяг космонавта – це скафандр. Ось і підходить до кінця ознайомлення з професією космонавта. А які ви були молодці, я зараз дізнаюсь. Скажіть мені, будь ласка, про що ми говорили сьогодні?
Із якою професією знайомилися? Хто із вас хотів би в майбутньому стати космонавтом? Я сподіваюся, що ваше бажання збудеться, і ми всі будемо із хвилюванням провожати вас у далекі подорожі та з нетерпінням чекати. А поки ви ще діти і всі полюбляєте гратися, я пропоную вам після перегляду відео сконструювати із лего ось такі ракети. До побачення, дякую за увагу!